З вибуттям на постійне місце проживання громадяни України знімали з військового обліку. Не виключали, а саме знімали з військового обліку. Однак е, в постанову чотирнадцять вісімдесят сім е, були внесені зміни щодо е, обов'язку особисто звернутися для взяття на військовий облік до Т Ц К та С П громадянина, який був знятий з військового обліку, який перебував, наприклад, за кордоном або перебував, наприклад, в Україні на той момент, коли був, було визначено цей обов'язок. Наявність такого обов'язку не дорівнює можливості автоматичного поновлення вас на військовому обліку, як саме знятого, знятого з військового обліку у зв'язку з вибуттям на постійне місце проживання за кордоном. Звичайно, можна вести мову про порушення правил військового обліку, однак автоматично вас не могли поновити на військовому обліку як громадянина, який е, був знятий. Були питання, пишіть, звертайтесь, дякую.